Доброго дня всім аріям аграріям. Сьогодні подивимось на шести кіловатну станцію на зеленому тарифі. Однофазна, орієнтація панелей південний схід та південний захід. Так, що в нас по кріпленню? Це звичайний електропрофіль з просічкою. Наварив такі кути знизу, щоб панельки при монтажу вниз не поїхали. Все це діло пофарбував та притягнув болтами. Це поле південний схід. Трохи тут не влазило, то він доварив. Ну, таке достатньо надійна конструкція. Південний захід так само на профілі, одинадцять панелей. По інверторах. Інвертора в нас growatt, трьох кіловатники. Один з них на південний схід, інший на південний захід. Ось такий шильдик. Інвертора однофазні. Щось фокусу нема. Так, щось. Ну то ладно. Тепер чому прийшов до сусіда? Він мене покликав, бо він трохи, скажімо так, захотів повісити трохи більше панелей на один інвертор. Але вийшло так, що тепер у холодну погоду виходять за межі напруги. То одну панельку з південного східу забахуємо туди на південний захід. То буде в нас по дванадцять панелей на кожен інвертор. Ледве не забув, панельки в нас Амірі двісті сімдесят. Так, одну зняли, то потім цю вниз він опустить. Під'єднаємо, буде по дванадцять панелей. Під'єднали, все запрацювало, помилок нема, тобто все гаразд.
До речі, власник поставив цю станцію своїй матусі. Споживання в неї десь там сто п'ятдесят двісті кіловат годин на місяць. Їй вистачає, а в сезон ще й доплачують. Хай працює та радує власників. Отже, не забуваємо підтримувати канал, підписуємося, ставимо лайки, дізлайки, коментимо, поширюємо у соцмережах. Допомагаємо З С У через фонди волонтерів, яким ви довіряєте. Пробуйте, експериментуйте, та все в вас вийде. Всім пока!